Сьогоднішня зустріч всіх учасників нашої асоціації – це підсумок роботи нашої команди за перше півріччя цього року. Ми показали нашим мемберам, що ми встигли зробити, які нові продукти ми створили, які нові сервіси ми запустили, також як розвиваються наші проєкти, які наближають нашу перемогу.
Дуже різноманітні проекти, і освітні, і благодійні, і підтримка якраз своїх учасників.
Цьогоріч на бакалаврські програми кластера ми отримали понад дев'ять тисяч заявок. На програмі Software Engineering є дванадцять заявок на одне місце.
Команда Львівського ай ті-кластеру вже наближається до ще одного чергового великого проекту. Це конференція ай ті Arena, яка цього року вже буде десятою. Це подія, яка збирає всю технологічну галузь України і ще двадцяти країн, які є цільовими ринками для наших ай ті-компаній, щоб обговорити світові тренди.
Зарплатний звіт – це той інструмент якісної аналітики, який дає можливість подивитися на середні тенденції по ринку.
Ми зібрались навесні спочатку вузьким колом, наглядовою радою, випрацювали певні оновлення візії та місії, щоб відповідати викликам часу, і представили їх вже на ширшому колі на зборах всіх учасників Львівського ай ті кластера. Метою цих всіх вправ було те, щоб організація могла проактивно діяти в екосистемі, де потрібно швидкі рішення і якісна реакція на нові челенджі, які виникають.
Перш за все, кластер – це найбільше об'єднання спільноти. Якщо ти не в кластері на сьогоднішній день, я вважаю, ти в якомусь сенсі поза спільнотою.
Це великі можливості, це постійне спілкування з новими людьми.
Це відчуття, що ти не сам. Напевно, причетність до чогось більшого, до спільноти, яка дивиться в тому напрямку, що ти.
Будь-яка галузь вважається живою, коли в ній відбувається багато подій. сто конференцій в рік – це наша амбітна ціль, до якої ми рухаємося вже незабаром.